Отже, ми розпочинаємо з вами писати практичну роботу, опускаємо всі долоньки і слухаємо перше завдання. Перше наше завдання з вами – це написати чотири представника видів корисних копалин. Тобто ви відкриєте атлас, там, де у нас є корисні копалини, і запишете, виберете з представників паливних корисних копалин, тобто горючі, вони, вони ще можуть там записані бути, просто через кому чотири представника, і так, як вони позначаються, тобто їхній значок і назва. Чотири представника паливних корисних копалин, чотири представника рудних корисних копалин, або вони ще називаються металеві корисні копалини. Те саме значок і е, його значення, тобто назва корисної копалини. І нерудні корисні копалини те саме, тобто е, також нерудні, або вони ще називаються неметалеві. В атласі можна знайти таке ще значення неметалеві, тобто по чотири представника. Це перше е, завдання. Друге завдання, яке вам треба буде виконати, це у нас буде заповнити і записати таблицю. Значить, дивіться, що тут у нас е, треба зробити. Ну, по-перше, хочу вам сказати, що треба обов'язково це виконати, діти, в таблиці. Не виконуйте, будь ласка, просто від руки, бо буде каша, вінігрет, нічого не зрозумієш. Тобто повинно бути чітко. Е, перший рядок, другий, третій і так далі. Значить, тектонічна структура, перший стовпчик іде. Тектонічна структура, діти, це ті тектонічні структури, які характерні для нашої України. Тобто, наприклад, це у нас може бути Український щит, Дніпровсько-Донецька западина, Донецька складчата структура або споруда називаємо, Причорноморська западина, Львівсько-Волинська плита і так далі. І, діти, ще ми відносимо рухливі пояси, їх у нас два. Один рухливий пояс альпійської складчатості – це у нас буде Українські Карпати, і другий е, гірський пояс альпійської складчатості – це Кримські гори. Їх зазначаємо також. Тобто як рівнинну територію, так і е, зазначаємо гірську територію. Значить, дивіться, зараз я вам відкрию атлас. Зараз, хвилиночку. Так. Угу. Так. Ось дивіться, це по першому завданню, ось вони всі представники корисних копалин, ви тут знайдете, перемалюєте і запишете. Це перше завдання. Так, друге завдання, зараз.
Зараз, зараз знайду. Ось, значить, дивіться, це всі наші тектонічні структури, які знаходяться на території України. Тобто ви записуєте ці тектонічні структури в перший стовпчик. Другий стовпчик, діти, вам треба буде дивитися, що, яка форма рельєфу знаходиться на оцих тектонічних структурах. Наприклад, дивіться, якщо ми беремо Причорноморську западину, то дивимося з вами фізичну карту України, і ми з вами бачимо Причорноморську, ось вона, низовина. Тобто в другому стовпчику вам треба буде описати форми рельєфу, які відповідають цим тектонічним структурам. Далі, наприклад, ось у нас іде Дніпровсько-Донецька западина. Так? Дивимося, де вона знаходиться, дивимося в атлас, де у нас вона знаходиться і яка форма рельєфу простягається саме по Дніпровсько-Донецькій западині. А у нас тут буде Придніпровська низовина. Далі, якщо ми з вами візьмемо український щит, так, наприклад, ось він, дивіться, простягається великою територією України, дивимося, які ж тут можуть бути тектонічні структури. Перша тектоніч... Ой, перший рельєф, перший рельєф, який буде відповідати цій тектонічній структурі, це буде Придніпровська, зараз показую е, завершення, височина. Ось Придніпровська височина і, діти, Приазовська височина. Тобто тут їх у нас буде декілька: Придніпровська височина і Приазовська височина. Так, і так далі, діти, з усіма іншими е, тектонічними структурами те саме. Значить, якій тектонічній структурі, яка форма рельєфу відповідає по фізичній карті. І, діти, остання, е, значить, наша е, стовпчик нашої таблиці. Зараз я вам його покажу, продемонструю. Зараз, хвилиночку. Так, дивіться, корисні копалини, тобто, які корисні копалини видобуваються саме, наприклад, якщо от ви працювали з українським щитом, да, ви написали український щит, це тектонічна структура. Далі ви пишете форми рельєфу, це Придніпровська височина, Приазовська височина. І дивитеся на карті корисних копалин, які корисні копалини там видобуваються. Будь-які, діти, чотири представника, наприклад, буре вугілля, залізна руда, марганцева руда, пісковики. Зрозуміло, да? Тобто ось так вам треба описати. Тектонічна структура, дивимося тектонічну карту України, форми рельєфу, які відповідають або які знаходяться на цій тектонічній структурі, так? І які корисні копалини видобуваються на цій тектонічній структурі. Отак вам треба записати. Потім, діти, з другого завдання у нас випливає третє. Вам треба буде на контурній карті, сторіночка дев'ять, діти, треба буде виконати значить, ось цю таблицю. Тобто ви будете писати, наприклад, беремо три різні кольори. Наприклад, це буде простий олівець, це буде е, синя ручка і, наприклад, чорна ручка. Да? Якщо діти нема, можна користуватись кольоровими олівцями. Нагадую, що до ведення контурної карти. Пишемо друкованими літерами, назви всі географічні з великої букви. Якщо ви позначаєте щось циферкою один, там яким-то умовним позначенням, обов'язково описуємо його в умовних позначеннях. Так? Тобто, що означає даний знак. Це зрозуміло. Значить, дивіться, вам треба буде, перше, ви відкриваєте контурну карту номер дев'ять, сторіночка, наносити всі тектонічні структури, які є на території України і які зазначені у вас в перші, е, в першому стовпчику вашої таблиці. Потім ви берете інший колір і наносите форми рельєфу на цю ж саму е, контурну карту. Тобто ми накладаємо одну карту, накладаємо на іншу карту. Тобто, ось, наприклад, записали український щит, записали, що у вас тут Придніпровська, Приазовська височина, значить, на українському щиту іншим кольором, друкованими літерами ви записуєте Приазовська височина, позначаєте, Придніпровська височина і так далі. І потім, діти, накладаємо ще й зверху третю карту, яка називається корисні копалини. Тобто ви берете вже інший колір, там третій, так, який ви будете використовувати, і замальовуєте, діти, корисні копалини, оті представників, яких ви писали в третьому стовпчику. Тобто ось таку роботу треба виконати з контурною картою. Ну і потім по завершенню третього завдання ви напишете висновок. Укажіть, які існують взаємозв'язки між геологічною будовою, рельєфом та корисним копалинами. Ви скажете, що щитам відповідають такі-то форми рельєфу і видобуваються такі-то корисні копалини, рухливим поясам відповідають такі-то, такі-то форми рельєфу і видобуваються певні корисні копалини. Будете указувати, да, що, наприклад, рухливим поясам відповідають гори, в горах видобувають такі-то корисні копалини. Далі, западинам відповідають такі-то низовини, перераховуємо, так, і видобувають такі-то корисні копалини. Тобто ось таку е, практичну роботу вам треба.